Diamond Eyes, діамантове око із серії троянд айс фо ю. Має невеличкий кущ. Це буде невеличка троянда і квітне дуже яскравим таким винним кольором. Сидить тут якась зараза. У мене вони легкі, у догляді, непримхливі. Бачите, вона чистенька, ніякої ні тлі нема, нічого. Щоб за нею не дуже ходити. Посадив, пару раз підкормив і забув. Оце те, що нам треба зараз у період війни, коли ти не все встигаєш. Тут вона в мене посаджена просто без всяких там атрибутів. Посаджена, один раз була підкормлена. Все. Краса, краса. Прикриваю її трохи кизильник, який квітує, який я трохи підняла. Мені він не потрібен, стелящийся. Ось. Вона, на відміну від інших айсів, має кілька рядів пелюсток. І так як вона темна, вона може на жарі дуже швидко відквітнути. Подивимось, це вже другий день вона квітує. Diamond Eyes. Вже три квіточки. Четвертий день і квітка тримається.